Кремлівський диктатор Володимир Путін вважає, що майбутня еліта його країни – це колишні гвалтівники, вбивці, дрібні шахраї, ще трошки трудових мігрантів, якісь заїжджі сирійці, кубінці, афганці, непальці, ну і ще трохи на додаток північних корейців. Ви на каналі «Правда про брехню», і зараз ми пояснимо, чому саме так вважає Путін. Днями кремлівський диктатор виступав на такому собі всеросійському муніципальному форумі. І він там дуже бідкався за оцих героїв, так званих С В О, які воюють проти нас з вами в Україні. І він сказав, що справжня еліта Росії, майбутня еліта, це не ті, хто накрав там пару мільйонів і сидить там собі десь на віллі. Це оті ребята, які віддають життя, себе не щадять за нашу родину, тобто не щадять себе у війні проти України.
О каких-то элитах говорит. Какие элиты? Деньги где-то украли, вот и потом пальцы веером, и вот мы, мы элита. Какая элита? Вот элита, те, кто родину защищают.
І він сказав, що саме їм треба допомагати, бо, знову ж таки, наголошував, що саме це є майбутня еліта Росії. Яка ж є насправді еліта Росії? А вона складається з декількох портретів, про які Путін не хоче згадувати. І, напевно, якщо б він дійсно піклувався про свій глибинний нарід, то він би не відправляв його на убій в Україну, не піклувався би про мертвих, бо краще піклуватися все-таки про живих. Але Путіну це невигідно. Щодо портрету отої еліти. Перший такий мазок, перший такий пазл цього портрету – це ті, хто колись сидів у російських буцигарнях. За даними британської розвідки, яку вона оголосила у кінці двадцять четвертого року, за даними української розвідки, до російських збройних сил з початку повномасштабного вторгнення в Україну було мобілізовано приблизно від ста сорока до ста вісімдесяти тисяч колишніх ув'язнених. Як кажуть британці, тільки до П В К «Вагнер» було мобілізовано сорок вісім тисяч колишніх ув'язнених, сімнадцять з них загинуло, решта і більшість з решти залишились каліками або поранені. Наступний пазл у цьому портреті – це трудові мігранти із країн Центральної Азії. Як правило, ці люди їдуть в Росію на заробітки і за тим, щоб отримати другий російський паспорт. І саме на цьому їх ловлять вербовщики з російських спецслужб, мовляв, маєш російський паспорт, іди захищай родину. Експерти наразі губляться у чисельному вимірі цих людей, але принаймні з того, що ходить, як то кажуть, по інформаційному простору, їх не менше, ніж декілька тисяч. Третій пазл до цього портрету – це найманці.
Буквально днями британська розвідувальна служба наголосила на тому, що за їхніми даними тільки з травня двадцять третього по червень двадцять четвертого року до російських збройних сил було мобілізовано приблизно десь півтори тисячі найманців із різних країн. Переважно це країни, ну, скажімо так, третього світу з низьким рівнем життя. На цьому, в принципі, і паразитують російські спецслужби, які там займаються вербовкою. До цього складу найманців входять представники Афганістану, Сирії, Куби, Непалу і ще низки інших країн, і, звичайно, що з країн Центральної і Середньої Азії. І ми пам'ятаємо, як у двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках випливали цілі скандали, коли спецслужби різних країн пресікали той чи інший канал вербування, наприклад, кубінців або індійців. І з приводу індійців, то це виходило навіть на рівень уже обговорення з самим прем'єром цієї країни. Ще один пазл до цього портрету – це представники Північної Кореї, які з недавніх пір воювали проти Збройних сил України на Курщині. За різними підрахунками спецслужб, таких корейців там було від десяти до одинадцяти тисяч. І вони теж є частиною цього пазлу, цієї еліти. Можливо, не зрозуміло, що з ними стане далі, можливо, вони не залишаться в Росії, але все ж таки до складу цієї так званої еліти вони можуть бути віднесені. Ну і останній пазл, але не менш важливий, це так звані малі народи Росії. При всій повазі до цих народів ставитися до тих їх, її представників, хто взяв в руки зброю і воює проти України, ну, я не можу поважно, бо ці люди пішли вбивати інших людей за гроші. Так от, фактично частину свого С В О Росія виконує руками оцих представників малих народів. За підрахунками експертів, наприклад, башкір, представників російського Татарстану або тих же бурятів, загинуло на війні в Україні від двох до три з половиною рази більше, ніж мешканців, наприклад, Москви та Московської області. В деяких невеликих селищах таких представників малих народів було мобілізовано до тридцяти відсотків чоловічого населення. Це приблизно рівень мобілізації Другої світової війни. І більшість з них не повернуться додому. Чому? Тому що вони є еліта, а еліта має віддавати своє життя за родину. І саме так Путін буде дуже і дуже задоволений. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких російських маніпуляцій, прихованих сенсів, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, залишайтеся з нами на каналі ПравдаПроБрехню.